Тарас Григорович Шевченко. Світає. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Іду я тихою ходою, дивлюся, що передо мною, неначе дива виринають, із хмар тихо виступають. Обрив високий, гай байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, в я... у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде за Дніпром на пригорі ніби капличка, козацька церква невеличка, стоїть, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть, виглядає запорожця з луга.
Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболозі лози зеленіють. Тече вода із-за гай і попід горою, хлюпоче та качаночка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить тряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брала, заспівала. Вийшла з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом, то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе у Бога. Уже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого млинку мені так приязно молилось, і весело було. Боже небо і село, ягня, здається, веселело, сонце гріло, не пекло.
По діброву вітер виє, по діброву вітер виє, гуляє по полю край дороги, гне тополю до самого долу, стан високий, лист широкий.
Нащо зеленіє кругом поле, як те море широке синіє.
Реве та стогне Дніпр широкий, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горам хвилі підіймав. І блідний місяць на ту пору із-за хмар де виглядав, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав. Що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
За сонце хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоне поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любу годиночку, малую годиночку. Ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевую, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш того світу, мов мати діти.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як, як широка сокорина вітер свистила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє, сонце гріє, вітер віє, з полю над долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить, Та й на кобзі грає.
Попрощалось ясне сонце, попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею, і темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Вітер з гаєм розмовляє, вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен водоповен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові до синього моря. Сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі й подивлюся, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота, не чув і не бачив.
Село і серце отпочине, село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палаци, неначе диво, а кругом широколистою тополя, там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Сонце заходить, гори чорніють, сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що відпочинуть, а я дивлюся, і серцем лине в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце відпочиває. Чорніють і поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже на Україні, чи очі карі шукають тебе на небі синьому, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір свою забуває, того Бог карає. То діти цураються, в хату не пускають, чужі люди виганяють, і немає злому. На всій землі безконечній веселого дому.
Тарас Шевченко. Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убраною весною вранці зустрічають.
Червоний місяць аж горить, червоний місяць аж горить, за хмарами тихо виступає, і ніби гори оживають, дуби діброви, мов дива, у поле тихо зважають, і гай пуга, і сова,
З, з стріхом у поле вилітають. А жаби крякають, гудуть, дивіться, очі молоді, як зорі Божії встають. Як, як місяць сходить, як місяць сходить, червоніє, а зорі спати не дають.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О де, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а, а, а голосна і правдива, як Господа слово.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тих.